Друзі, ви зараз будете відчувати також наш вайб, тому що у мене сьогодні в студії прекрасна дівчинка Кароліна Аронець у нашій рубриці «Дитяча сцена». Ну, дуже така вона дівчинка активна, прекрасна, смілива, яскрава і вже готова, готова знайомити вас із собою. Каролінка, кажу тобі привіт!
Привіт.
Як твої справи, як твій настрій?
Добре. Е...
Я бачу, що у тебе бадьорий настрій, ти дуже така відповідальна вже стала, а, знаєте, так як в школі, в школі, як відмінниця, і вже готова познайомитися із нами, а ми із нею. Каролінка, давай знайомитись з тобою ближче.
Давайте.
Де ти навчаєшся? Скільки тобі рочків?
Я навчаюся в сьомому ліцеї, мені дев'ять років.
Дев'ять років. В якому ти класі?
В четвертому.
В четвертому класі. Каролінка, а ну зізнавайся, ти добре вчишся?
Да.
І який твій улюблений предмет?
Англійська.
Англійська мова? А ну слухай, ти, ти співаєш на англійській мові чи ще ні? Маєш якісь пісні в доробку?
Е, поки що ні, але планую.
Все попереду, все попереду. До речі, а хто твоя улюблена е, виконавиця?
Це Надя Дорофєєва.
Ну, звичайно, ми з цього і починали, і починали. І, до речі, у Каролінки є така е, цікава історія, е, як вона була на концерті у Дорофєєвої і навіть встигла трішечки з нею заспівати, так?
Да.
Розкажи трішечки про це нам.
Е, спочатку я з Христиною Любомирівною пішла на концерт. Ми підійшли до сцени. Е, Надя сказала, що моя пісня буде трішки пізніше.
Угу. А, а що це за пісня була?
Е, я тебе кохаю, але не зовсім.
Ага, добре.
Е, і потім, коли почалась наша пісня, я, е, у мене з нею не вийшло на сцені заспівати, тому що після мене ще з плакатами підійшли десь п'ять...
Дуже багато дітей, так?
Да. Е, але ми чекали, е, до, поки вона вийде е, за куліси до фан-клубу, і так я з нею заспівала.
Клас, які відчуття?
Хороші.
Класні, хороші, напевно, на все життя спогади залишилися. Каролінка, а окрім вокалу, чим ти ще займаєшся?
Я займаюся гімнастикою, я ходжу в музичне училище і займаюся додатковою англійською.
А музичне училище, чим ти там займаєшся?
Е, фортепіано.
Фортепіано, як тобі вдається? Подобається?
Так.
До речі, кажуть, що хто ем, любить там співати, грати на фортепіано і співати паралельно, можуть також якісь пісні видумувати. Чи писала ти свої власні пісні, щось там награвала? Було таке в тебе?
Було.
Ну все, ну тоді ми чекаємо якихось авторських пісень від Кароліни Аронець, так що ми будемо чекати на твої пісні. Сьогодні ти також презентуєш у нас на радіо класну, круту пісню. Я її почула, да-да-да, оце так. Я така перша слухаю всі пісні наших талановитих дітей. Розкажи, будь ласка, Каролінка, про пісню. Вона класна. Це ти її написала, знайшла. Як це все трапилось з тобою?
Е, я гортала TikTok А ні, це було з другою піснею. Спочатку е, я е, пішла до, в, е, в гості до, е, до подружки. Вона мені сказала: Кароліна, ти знаєш цю пісню? Почала мені співати, мені вона сподобалась. Я відкрила YouTube Music, подивилась, що там є текст, почала її вчити, вивчила, прийшла на заняття і її взяла в себе в, в, собі в репертуар.
Мені, до речі, мама відкрила таку таємницю, твоя мама, що ти співаєш з маличку, співаєш всюди просто. І так, власне, і почалася твоя вокальна кар'єра. Зі скількох років ти співаєш?
Десь з п'яти.
А вокалом коли почала займатися?
А, е, вокалом я почала займатися з групового, спочатку почала я з п'яти, а, а на сольний я пішла десь е, у шість.
От тобі подобається взагалі процес підготовки до виступів, репетиції, так?
Так.
А що тобі більше подобається? Сам процес підготовки чи все ж таки вже виступ? Або, можливо, ці відчуття вже після виступу?
А якщо чесно, мені подобається все.
Мені подобається все, від процесу ти кайфуєш, я так розумію, так?
Да.
А що ти взагалі відчуваєш, коли ти виходиш на сцену? Такі в тебе якісь такі внутрішні відчуття? Поділись з нами.
В мене хороші відчуття. Ем, якщо в мене енергійна пісня, викладаюсь на сто. Якщо така...
Ну, а якщо не дуже весела, не викладаєшся на всі сто?
А, якщо не дуже весела, то я так трошки, трошки легше.
Угу.
Е, трошки легше себе вивожу. Е, мені, до речі, більше подобається співати енергійні пісні.
Ну, ми так і зрозуміли. До речі, сьогоднішня пісня такою і буде. Ми трішки пізніше її почуємо, а поки що спілкуємось, нагадую, з Каролінкою Аронець, їй всього дев'ять років, але вона така, ну, потужна дівчинка, у нас сьогодні в студії. До речі, в тебе є, можливо, сторінка в Інстаграмі, в Ютубі ведеш?
Е, в Інстаграмі є.
Як можна тебе знайти, підписатися на тебе? Ти активно ведеш свою сторінку?
Так.
Є якісь виступи, можливо, на твоїй сторінці?
М- є.
Ну все, ну тоді давай закликай людей підписуватись на тебе.
Добре.
Як, як твоя сторінка називається?
М- Кароліна Аронець, двадцять шістнадцять.
двадцять шістнадцять. Тут головне запам'ятати двадцять шістнадцять. Кароліна Аронець. Будь ласочка, знайдіть Каролінку в Інстаграмі, підписуйтесь і дивіться за її творчістю. Спостерігайте, адже дійсно дівчинка дуже і дуже талановита. Каролінка, хто тебе підтримує? Хто тебе готує до всіх виступів?
Мама і Христина Любомирівна.
Мама, мама також придумує тобі образи, так?
Так.
Як звати маму?
Юля.
Можеш зараз передати мамі привіт.
Привіт.
<laughs> І мама така в студії, ну привіт. Дуже дякуємо мамі Юлі за те, що підтримує Каролінку, за те, що завжди з нею, придумує всі образи. І, до речі, Каролінка, який твій улюблений образ?
Ну, не знаю, мені подобається, якщо чесно, всі.
А от найулюбленіший?
Напевно, під цю пісню, яку ми сьогодні будемо слухати.
Під цю пісню? А який в тебе там був образ?
Е, рожева кепка, е, рожевий костюм з чорним і ведмедики.
Угу. Клас. До речі, цей костюм, напевно, був у нас в соціальних мережах, так? Це та фотографія? Світлинка? Напевно, так. З ведмедиками.
Так.
О, можете поглянути у нас в соціальних мережах C four Kids, C чотири Радіо, можете поглянути на прекрасну Каролінку.
Так.
Каролін, що я знаю, що ти також дуже любиш тварин, так? В тебе є домашній улюбленець?
Так. Немає, але я дуже хочу котика.
Ну, от мама в студії, можна попросити зараз. <laughs> Каролінка дуже хоче котика.
Так.
Каролінка, а про що ти ще мрієш?
Я мрію записати свою пісню. Е,
А ще що? Ну, якщо так, заглянути дуже-дуже-дуже наперед, в далекому майбутньому. Які твої плани, які твої мрії?
я мрію... Я згадала. Я мрію записати фіт е, з Дорофєєвою.
Ну, все, ми посилаємо ці всі думки в космос, у всесвіт, і ми просто переконані на сто відсотків, що твої мрії збудуться. І, Каролінка, як всі зірки роблять, презентуй свою пісню. Про що вона, що це за пісня, який вона настрій несе, і будемо її слухати разом.
Для мене ця пісня е, викликає веселий настрій. Е, ця пісня енергійна, як я вже сказала, я більше такі люблю пісні співати. Е, вона е, енергійна, весела, з репом.
Вау! Як називається?
Е, бла-бла.
Бла-бла. Так і... О, клас, супер. Е, Каролінка, що ти побажаєш нашим слухачам і, напевно, всім діткам, які мріють про сцену, але, можливо, їм не вистачає якоїсь впевненості? Що ти їм побажаєш?
Я побажаю, щоб ви, якщо ви хочете дійти до такого, як зараз я, то вам потрібно бути впевненим в себе, і все обов'язково вийде.
Це в першу чергу. Все обов'язково вийде, тому що в Каролінки все прекрасно виходить. Нагадую, що у нас сьогодні в студії була Каролінка Аронець і її пісня, яка так і називається «Бла-бла». Слухаймо.
Буває, обертом йде голова, від цього важко підібрати слова. Та я стараюсь бути не така, як всі, а хто складає за спиною плітки. Зранку прокинулась, треба до школи йти. На раз, два, три, потім вокали танцюю під класні біти. На раз, два, три, для всіх ніколи не будеш класною ти. Всі кажуть бла-бла, а мені байдуже, нехай говорять мама.
Сьогодні не впізнаєш свою доню, бла-бла. Щодня усі говорять за спиною, а мені байдуже, нехай вони собі говорять. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. А мені байдуже, а мені байдуже. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Всі ці приколи майже ніколи просто так не бувають. Люди навколо про це говорять, і я це точно знаю. Почуття важливі ever, я буду мила never. Всі слова, які говорите про вас, а не про мене. Буває обертом іде голова. Від цього важко підібрати слова. Та я стараюсь бути не така, як всі. А хто складає за спиною плітки. Бла-бла, а мені байдуже, нехай говорять мама. Сьогодні не впізнаєш свою доню, бла-бла. Щодня усі говорять за спиною, а мені байдуже, нехай вони собі говорять. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. А мені байдуже, а мені байдуже. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Як мені шлях до мрії знайти, тільки сміливі йдуть до мети, з вірою в себе все зможеш ти. Бла-бла, а мені байдуже, нехай говорять мама. Сьогодні не впізнаєш свою доню, бла-бла. Щодня усі говорять за спиною, а мені байдуже, нехай вони собі говорять бла-бла. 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 А мені байдуже, нехай говорять.